Реформа житлово-комунального господарства часто стає об'єктом жартів, мовляв, це процес вічний, хоча й непомітний. Як повернути його у практичну площину і коли ми нарешті побачимо перші результати? Про це поговоримо із колишнім міністром ЖКГ, головою спілки власників житла України Олексієм Кучеренком. Пане Олексію, доброго ранку, вітаю вас.
Доброго ранку.
Ну, ви знаєте, отут така ситуація, що, здається, кожен уряд приходить новий і всі намагаються зробити реформу ЖКГ, а воз і нині там, як то кажуть. Чому? Бракує коштів.
Тут, на жаль, не тільки уряд, тут ще так сталося, що уряд попередній був тільки один, там, скажімо, Азарова того ж самого, а міністрів за цей час, здається, 5 або 6 змінилося. То це Міністерство ЖКГ, вона взагалі стало заручником якимось цієї ситуації, не зрозуміло чому. Але зрозуміло, що коли новий кожний міністр, нове якесь бачення, і сьогодні, от я вам фахово кажу, я взагалі не розумію, чи є якась система поглядів на цю реформу, чи ні. І я ось в першу чергу хочу сказати, мені здається, термін реформування ЖКГ треба забувати, він себе вже дискредитував. Треба, безумовно, зробити аналіз провалу реформи, програми реформи, а цей закон закінчує свою діяльність вже наприкінці цього року. Тобто 5 років, 10, 11, 12, 13, 14, реформа провалена, треба зробити аудит цього, а далі говорити вже про нову таку житлову політику.
Угу.
І головна мета цієї житлової політики – це в який спосіб зробити цього власника в житлі, в будинку. От як його зробити? Бо ОСББізація, вона провалилася. І треба і ОСББ підтримувати, а обов'язково. І якась частина людей буде жити, використовуючи механізм управління ОСББ.
Цю систему, і вона вже там налагоджена. У кого ж вона працює?
Да, вона там більш-менш нормальна, є там 15% будинків, скажімо так, приблизно, я думаю, в яких реально ОСББ функціонують. І треба дати людям, які сьогодні не досягли цієї ОСББ, не стали жити в будинках з ОСББ, не створили цього, треба дати якісь інші алгоритми управління. І, до речі, ось саме це заощадження ресурсів, це і стане, на мій погляд, головним чинником ось цієї реформи. Бо сьогодні, в першу чергу, через гаманець можна дійти, так би мовити, до людей. Свідомість і гаманець.
І невідомо, що діє краще, причому
Ви знаєте, і те, і інше. Там буде і кнут, і пряник, як то кажуть, і батог, і от тут буде кнут, розумієте, а тут ну, розуміння, що можна дійсно в своєму будинку зробити більш-менш нормальні умови життя.
нормальне життя. Ну, слухайте, ну пан Ющенко вже намагався свого часу ліквідувати ЖЕКи. Скільки часу пройшло, ми все йдемо до Європи, а з ЖЕКами ніяк не розібралися.
Ну, це, ну, те, що пан Ющенко дилетантизм, це, ну, він так само і ДАІ намагався. Це непогано. Пам'ятаєте, свого часу він вийшов і сказав, все, з завтрашнього дня не буде ДАІ.
Але за 2 тижні вже всі були п'яні водії, в два рази збільшилася кількість аварій. Коли щось одне скасовуєш, треба на щось його поміняти. Ну на що ж ЖЕКи ці поміняти? Ну нема на що поміняти.
Так а що наше законодавство? Наскільки воно відповідає?
А тут не тільки в законодавстві, розумієте, безумовно, без реформування законодавства, без створення нормального, непротиречивого законодавства реформи не буде. Але це є необхідна, але недостатня умова. Бо головне це те, щоб що замість ЖЕКів має з'явитися якась інша структура. Хто мусить замовити цю послугу? От цього замовника в житлово-комунальній сфері то немає. Це саме ми мусимо стати власниками в нашому будинку і стати таким головним замовником, який діє за принципом, хто сплачує, тот і замовляє музику.
І знову це ми повертаємося, я так розумію, знову до децентралізації, коли громади на місцях починають якось впливати.
А ось цього замовника немає поки що. А що таке децентралізація?
А як це повинно діяти?
От дивіться, децентралізацію, щоб із гасла зробити реальним процесом, то вона має дійти до кожного будинку. Ось коли в будинку з'явиться цей або власник, або хоча б цей орган самоврядування населення, який візьме на себе якісь повноваження по управлінню якоюсь територією, зможе на тендері або на конкурсі найняти управляючу, керуючу цю компанію, яка зможе далі надавати або сама послуги, або замовляти ці послуги, оце і буде децентралізація. А та децентралізація, яка сьогодні виконується владою, ну це оця гасла, воно звужено, воно говорить тільки одне. Ось це головний децентралізатор, це міський голова, оберіть його, і він у вас буде магом і чародієм, він там вирішить всі ваші питання. Ні, все набагато складніше. Треба дійти до конкретного будинку. Ось коли ми в будинку або в кожному клаптику землі знайдемо власника ефективного, ось це і буде реальна децентралізація, і це буде вже сучасна європейська децентралізована країна.
А там ще демонополізація, і боротьба з монополією, конкуренція.
Думаю, років 10-15.
Вона взагалі в ЖКГ можлива, бо у нас є водоканали, обленерго, і вони такі, ну, знаєте, і монополію не назвеш, але фактично
Хороше питання. За цей час, щоб ми дійшли і щоб наші люди не померли, вибачте, я маю на увазі, щоб вони не в прямому смислі, а в переносному, щоб вони могли сплачувати за ці платіжки, то треба все зробити, щоб, як мінімум, це була прозора система тарифоутворення.
дотрималися.
Бо сьогодні я вам з повною відвертостю кажу, я не довіряю жодному тарифу, який сьогодні є, який нам виставляється, починаючи з електроенергії, газ так само. Я не вірю абсолютно в ціноутворення в газовій сфері. Там такі ж самі корупційні схеми, в електроенергетиці такі ж самі корупційні схеми. На жаль, такі ж схеми присутні в теплі, і в воді, і ЖЕКи нам ще додають, як штучна монополія утворена. То тому в першу чергу давайте наведемо прозорість цими тарифами. Люди повинні повірити. Ось коли вони скажуть, так, ми довіряємо цим тарифам, я можу сказати, що ми зробимо перший крок. Другий крок – це демонополізація. Тобто там, де можна демонополізувати, там, де може стати конкурентним цей ринок, а це в першу чергу ринок управління житлом, ринок надання житлових послуг. А там, де ринок монополізований за природою своєю, тепло, вода, централізована там електроенергія, там треба зробити, щоб Споживач зміг стати партнером цієї монополії. Але обов'язково має бути арбітр, бо в них інше абсолютно завдання.
Угу.
Будь-якого енергетика завдання якомога більше, якомога дорожче нам впарити свого товару, а в нас діаметрально інше.
Так в цьому випадку хто буде його економити, скажіть тоді? Якщо ми говоримо зараз про енергозбереження, тим більше в умовах газової кризи.
Це треба робити при будь-якій владі, при будь-яких умовах.
Так, а як вони будуть стимулювати і сприяти цьому, якщо ви говорите, там є і корупція, і зацікавленість в тому, щоб цих енергоносіїв було більше, а відповідно більше відкатів?
Дві речі, три речі. Перше, це те, з чого починався ваш сюжет. Там головний, який посил був? Лічильник. Лічильник на воду в кожній квартирі, на гарячу воду так само в кожній квартирі, на тепло, на будинок. Це обов'язково за рік максимум ми мусимо вирішити. І тоді ми відходимо від нормування і платимо по фактичному споживанню. Друге, це тариф. Чесний, справедливий, обґрунтований. А для цього має бути арбітр. Цей арбітр у вигляді цієї комісії. На жаль, на сьогодні комісія не виконує свою місію. Я маю на увазі Національна комісія з регулювання енергетики і комунальних послуг. На превеликий жаль, комісія, вона дуже поспішна, поспіхом так вона створена, і вона на сьогодні не стане цим арбітром, я вже сьогодні бачу. І, до речі, ні, треба, щоб цю комісію очолили авторитети громадські, які одним своїм, життєвим і професійним досвідом вони людей заспокоять і скажуть: люди, процедура тарифоутворення, процедура ваших стосунків з енергетиками, з тепловиками, вона є повністю прозорою, чесною, об'єктивною, немає дискримінації, і ми своїм авторитетом гарантуємо це.
То нам треба створювати ще додаткову організацію, яку ми будемо платити податки? Угу.
Замість цього туди прийшли, такі молоді хлопці, вони такі фінансисти, розумієте? Вони займаються абсолютно іншою справою сьогодні. Вони намагаються там десь в фінансових потоках цих монополій знайти там свої якісь інтереси. І, до речі, ось цей вугільний скандал, який сьогодні розгорається, ви бачите, це і є прояв цього, розумієте? Цей прояв не Генпрокуратура має досліджувати ціну на вугілля, яке кладеться потім в ціну в електроенергію.
Угу.
А це саме ця комісія, Національна комісія, має вердикт свій винести, бажано в прямому ефірі, перед екранами телебачення, щоб споживачі побачили, є люди, які захищають нас як споживачів.
Ну от ви говорите про тарифи, а комунальщики навпаки говорять, ці вони економічно не обґрунтовані, а споживачі говорять, що за такі послуги, вибачте, і платити більше не треба.
А вони... А знаєте, тут, як завжди, обидві сторони праві. Бо комунальники мають на увазі в першу чергу свої статті витрат, але в них є свої таємниці. Хай комунальники працюють над скороченням витрат, над скороченням непродуктивних там розходів, да, над ціною закупівлі, бо ніхто ж не дозволить їм купляти арматурину якусь в дві або в три ціни. А вони це звикли робити, розумієте? Тому вони говорять над своїми статтями витрат, але коли газ забирає 2/3 тарифу на тепло, то комунальникам нічого не лишиться.
І тому тут всі праві. І саме тому я кажу, в цій ситуації всі учасники цього ринку, вони мають стати партнерами тільки за однієї умови, якщо з'явиться повноцінний авторитетний арбітр у вигляді ось цієї національної комісії. І вона не обов'язково тільки з Києва має вести своє регулювання. В кожному місті, більш-менш потужному, має з'явитися філія цієї самої комісії, яка забезпечить справедливе ціноутворення і
Дотримання надалі.
неприпустимість дискримінації ось цього монопольним становищем. На жаль, цього не робиться, і ця комісія сьогодні більше дискредитує сам процес тарифоутворення.
Ну, ми будемо дивитися за тим, як розвиваються події, тим більше наближається зима, і це означає, що слідкувати нам доведеться дуже пильно. Дякую, пане Олексію.
Наш гаманець і наша кишеня покаже, як ми перезимуємо. Дякую вам.
Дякую, до зустрічі.
Дякую.
Здавна.